В Івано-Франківській області триває реалізація проекту міжнародної технічної допомоги зі сприяння розвитку добровільних пожежних команд у місцевих громадах Прикарпаття. Під час навчально-практичного семінару очільники кількох десятків сіл ділились досвідом та знайомились з крайовими місцевими та закордонними практиками роботи добровільних пожежних команд за сприяння фонду Ганса Зайделя. Адже у зв'язку зі специфікою нашого регіону додаткові сили рятувальникам вкрай необхідні.
Про необхідність створення місцевих добровільних пожежних команд, які б допомагали Державній пожежно-рятувальній службі, говорять і у Державній службі з питань надзвичайних ситуацій. Особливо недостатність сил та засобів відчувається у посушливі періоди.
Цей досвід нам дуже потрібний. Особливо сьогодення ми відчуваємо в пожежонебезпечному періоді, коли на протязі доби, наприклад, більше 40 пожеж сухої трави, зараз горять у нас дуже активно торфяники. І я повторюю, що у нас недостатньо пожежно-рятувальних підрозділів.
На сьогоднішній день, окрім підрозділів Державної служби з питань надзвичайних ситуацій, на території області діють 25 підрозділів місцевої пожежної охорони, яка утримується з місцевих бюджетів. На черзі створення 26-го підрозділу. Проте, враховуючи процеси децентралізації влади та створення об'єднаних територіальних громад, у багатьох випадках постало питання створення та відповідного навчання добровільних пожежних команд. Таким досвідом з українцями поділились німецькі фахівці із землі Баварія, де практично кожна громада має таке добровільне формування.
Тенденція така, що часто починається зі створення добровільного пожежного формування, а потім воно переростає у підрозділ місцевої пожежної охорони зі штатним складом.
Обласна влада також вважає створення добровільних пожежних дружин одним з пріоритетних напрямів та навіть висловлює готовність підтримати створення таких добровільних формувань фінансово на проектній основі.
Івано-Франківська обласна рада цього року вже проводить сьомий обласний конкурс проєктів та програм розвитку місцевого самоврядування. І на підтримку саме пріоритету створення добровільних пожежних дружин у нас апробаційним визнаються проекти створення добровільних пожежних дружин. Ці проекти будуть визнаватися пріоритетними і отримувати фінансування з обласного бюджету. У нас передбачено на наступний рік до 300 тисяч гривень з обласного бюджету на створення таких дружин.
А для вже існуючих добровільних пожежних команд у зв'язку з високим рівнем пожежонебезпечності на території області з резервного фонду обласного бюджету зараз виділяють пальне.
Зараз тим більше це актуально, що зараз відбувається децентралізація, укрупнення територіальних громад. Там потрібно мати вишколені пожежні дружини. Тому ми всіляко сприяємо цьому процесу. Зараз от на ці такі нагальні потреби з резервного фонду обласна державна адміністрація виділила пальне.
В рамках семінару сільські голови також відвідують село Вишків Долинського району, де вже завершене створення місцевої добровільної пожежної команди, яка пройшла відповідне навчання. Для неї коштом місцевої громади вже купили спеціальне авто та завершують облаштовувати власне пожежне депо.